Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 15 листопада, і пропоную поговорити, а куди ж подівся в контексті Міндічгейту очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Здавалося б, його повинно бути дуже-дуже багато. Він повинен груддю кинутися на амбразуру і захищати, власне, Володимира Олександровича від всіх нападок, але поки реакція видається достатньо слабенькою і не сильно навіть помітною. З іншого боку, з'являються різні версії теорії, які поширюють навіть депутати від провладної монобільшості, про те, що Єрмак скористався цією ситуацією або користується цією ситуацією, ну і ще більше розширює свою сферу впливу. От давайте в усьому цьому розбиратися, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Отже, що ми маємо станом на зараз? Скандал несеться. Ми маємо 5 публікацій плівок Міндіча. Давайте так це назвемо. Хоча далеко не на всіх цих плівках фігурує, власне, Міндіч. На деяких з них згадують президента України. Проти Міндіча вже запроваджені санкції, які насправді більше схожі на спробу вивести його з-під удару. І чому це так? Подивіться одне з останніх відео на каналі, там детально про все це розказано. Так, і на всьому цьому фоні якось непомітною є практично фігура Єрмака. Ні, не те, щоб він взагалі мовчав, це не так. Він, скоріш за все, спробував взяти на себе так звану зовнішню комунікацію. Ну і от, зокрема, дав інтерв'ю виданню «Політико». До речі, цікаво, як тепер в офісі цю статтю, це інтерв'ю будуть класифікувати. Це замовний матеріал чи не замовний матеріал? Це матеріал ворогів України чи це матеріал не ворогів України? Чому я так кажу? Тому що коли там з'являються якісь критичні матеріали, але об'єктивні матеріали по відношенню до української влади, в офісі президента кажуть, що це замовна історія. Хоча, ну, треба просто розуміти, що на Заході журналістика працює в дещо іншому форматі, і їх цікавить та чи інша історія, вони дають завжди можливість різним сторонам висловити свою позицію. І от таку можливість Єрмаку, власне, дало видання «Політико», і Єрмак заявив про те, що сам Зеленський має бути поза підозрами, адже саме він оголосив боротьбу з корупцією і дозволив абсолютно вільні розслідування, які могли просуватися вперед, що доводить, антикорупційні органи є незалежними і працюють. Ну, в цій заяві насправді прекрасно все, тому що Зеленський, може, і оголошував боротьбу з корупцією, але він далеко не перший президент, який це робить. Зараз можна знайти, наприклад, указ президента Леоніда Кучми, про запобігання та боротьбу або протидію корупції, який чорт зна коли ще був виданий. І після цього в нас були десятки антикорупційних програм, і всі президенти, навіть Янукович, намагалися принаймні публічно з корупцією боротися. Це раз. По-друге, фраза «дозволив абсолютно вільні розслідування» – це взагалі що таке? Як президент може дозволити розслідування, які здійснюють органи, які президенту абсолютно не підпорядковуються і є незалежними? Ну, класична маніпуляція в тому плані, що ну, президент до цього по великому рахунку ніякого відношення не має, і якраз правоохоронні органи, антикорупційні органи і суди повинні діяти без якихось вказівок або дозволів зі сторони президента. Ну і те, що органи є незалежними і працюють, ну хто як не як про це знає, <laughs> як не Єрмак, оскільки саме з Офісу президента в липні місяці йшла оця ідея збити, знищити, так би мовити, незалежність антикорупційних органів, яка, на щастя, провалилася. Тому тут Єрмак використав, власне, оцю історію. Ну і в цьому ж інтерв'ю ще зазначено, що ну, на думку Єрмака, деякі політичні сили використовували антикорупційні розслідування, щоб дискредитувати українське керівництво і що безпідставні звинувачення, які руйнують репутацію, може трапитися з будь-ким. Ну і він додав, що перш ніж судити людей, необхідно мати суди та розслідування. Я не можу тут, до речі, не погодитися з Андрієм Єрмаком. Треба мати суди і мати розслідування, але треба ще не блокувати ці розслідування і суди. Ну, а з приводу того, що хтось використовує антикорупційне розслідування, щоб дискредитувати українське керівництво, ну, слухайте, так це ж завдання будь-якої політичної сили, навіть опозиційної, або навіть в першу чергу опозиційної, звертати увагу на якісь проблеми, які потрапляють в публічну площину. І коли про ці проблеми публічно, власне, говорять. Да? Тому в цьому контексті немає нічого дивного, що багато хто коментує цей Міндічгейт і звертає увагу на те, отут з приводу безпідставних звинувачень, що на цих плівках є згадування президента. Ну, Володимиру Олександровичу треба було б натягнути час, а зустрітися з нашими журналістами і, в принципі, пройтися по всім ключовим питанням, які хвилюють українців, і дати на ці питання відповіді. Але, ну, щось ми бачимо, не хоче президент цього робити, що, звісно, не дуже добре. Отже, Єрмак, якби, ну, функцію таку певну виконав, спробував відмазати, давайте так, таке слово будемо вживати, значить, президента, ну, перед західною аудиторією, перед західною публікою від того, що відбувається в Україні, але очевидно, що крапку тут ставити дуже рано. Чому рано? Тому що будуть інші ще розслідування, скоріш за все, будуть інші публікації, ну і яка там буде роль президента, ми поки що не знаємо. Але навряд чи вона буде приємна, тому що вже того, що згадано на плівках, які ми почули, достатньо як мінімум для серйозних розслідувань і дуже серйозних політичних висновків. Є ще один цікавий момент, пов'язаний з Єрмаком. Директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що він не може ані підтвердити, ані спростувати можливу причетність голови Офісу президента Андрія Єрмака до справи Мідас. Він повідомив, що Тимур Міндіч має наразі статус співорганізатора злочинної організації, однак слідство ще з'ясовує рух коштів через так званий бек-офіс. Паралельно з цим Ігор Коломойський, пам'ятаєте такого ще олігарха, який зараз сидить в СІЗО, на нещодавному судовому засіданні поспілкувався з журналістами і на питання про справу Міндіча сказав, що Міндіч хороший хлопець, гарний хлопець, хоча це не професія, і він взагалі стрілочник, тобто типу не він головний, потенційно може бути в цій історії. А хто головний? Ну тут цікавий момент, тому що очевидно, що це люди, які мають набагато більше повноважень або мають набагато більше впливу. Такий цікавий натяк. Ну і тут давайте звернемо увагу ще на те, що Єрмак напередодні фактично цієї історії зробив дуже дивну заяву. Ми її розбирали, Єрмак, але не той, да, про те, що якась там група прикривалася його іменем, збирала якісь там гроші, намагалася на щось там вплинути, але Єрмак до цього не має ніякого відношення. Дуже дивне і цікаве співпадіння. Фактично напередодні цієї історії з Міндічгейтом Єрмак, таке відчуття, він себе десь намагався вивести поза взагалі всю цю історію, зробити вигляд, що він до неї жодним чином не може бути причетний. Що дало, в принципі, можливість для окремих народних депутатів Мар'яни Безуглої написати дуже такий специфічний пост, в якому вона фактично звинуватила Єрмака в тому, що він користується наслідками цього скандалу для того, щоб максимально вичистити оточення Зеленського від якихось старих зв'язків, ну і максимально там монополізувати всю владу, яка і так в нього є не маленькою. Після того Безугла навіть написала, що власне Єрмак її забанив у WhatsApp, і тепер вона не може з ним спілкуватися. Це, до речі, прекрасна історія, бо це явка з повинною, і ми розуміємо, що вони раніше точно спілкувалися в такому закритому форматі. <laughs> Просте питання, з якою метою? Ну так мета очевидна, Безугла постійно відмазує Банкову від певних зашкварів або переводить стрілки на когось іншого, починаючи з Ванергейту, ну і закінчуючи якимись там останніми історіями, тиском на військове керівництво, політичне воно менше, скажімо, торкається. Ну і отут вона написала, що тінь батька Гамлета або Андрія Борисовича стоїть за всією цією історією, і він якби ледь не набушників в своїх інтересах використовує. Я думаю, що це, м'яко кажучи, перебільшення, тому що отака, знаєте, не дуже активна позиція зі сторони Єрмака якраз свідчить про те, що він десь сам не знає, що там ще вспливе і до чого це може призвести. Він, звісно, ситуативно на всю цю історію реагує, і очевидно, що якщо, давайте так, от припустимо, його прізвище не згадають в контексті цих плівок, це буде історія дійсно там з іншими друзями президента, ну і це Єрмаку точно піде на користь, тому що він завжди може тепер сказати, що Володимир Олександрович, дивіться, Я завжди був з вами, я не зашкварений прям в таких історіях, на відміну від Міндіча, на відміну від Шефіра, який фігурує на плівках, а він колись був першим помічником президента, доки його Єрмак не витурив з офісу президента і з оточення, власне, Зеленського. Тобто можна добити оцю кварталівську історію, хоча Єрмак сам до неї теж має відношення, але це і інший, скажімо так, напрям, і залишитися одному. І є ще один цікавий момент. Офіс дуже недолуго, насправді, інформаційно реагує на все те, що відбувається. Але головним винним зроблять в даній історії не Єрмака, а зроблять, скоріш за все, Дмитра Литвина, який, власне, є радником з питань комунікації, і от ці комунікації залишають бажати кращого. Ну, come on, хлопці, відправляти президента на зустріч з дітьми, я можу ще зрозуміти з Херсоном, там була річниця звільнення, це правильна, прекрасна дата, і треба було президенту дійсно туди поїхати, але, ну, чи треба було зустрічатися з дітьми, це такий момент. А потім вже на другий день відправляти в Запоріжжя і теж з дітьми зустрічатися. Я не проти того, що президент це робив, це потрібно, але коли це співпадає з скандалом і починають притягувати дітей, ну, це дуже примітивна піар-техніка, про яку всі прекрасно знають, але всі також прекрасно знають, хто хоча б мінімально займався піаром, що це техніка відчаю. Коли в тебе така дуже, знаєте, погана ситуація, значить, згадуй про дітей, залучай дітей або якісь роби заяви там про родину і щось таке подібне. Ну, отак от воно виглядає. Не дуже гарна, так би мовити, історія, але тепер той же Єрмак може сказати, що якось ваші комунікаційники, пане президенте, ну, не так працюють, як вони, власне, повинні працювати, і треба їх поміняти. Тим більше, що говорять, що між Єрмаком і Литвином, ну, не надто гарні відносини, вони постійно там сперечаються один з одним, тому Єрмаку все це може піти на користь. Отака цікава історія зараз складається. Єрмак якби є, Єрмака немає. Він трошки пішов в тінь, і я думаю, що він тут думає і про себе, тому що чорт його знає, як він там спливе в тому чи іншому форматі, чи будуть там про нього згадувати, чи ні. Поки ми цього не бачили, але те, що ми цього не бачили, не означає, що цього немає. Ну і давайте не будемо забувати, що корупційні зв'язки в цілому, в теорії, якщо ми говоримо, да, вони, як правило, відбуваються на різних рівнях. Як правило, ними займаються різні люди, і ці люди можуть діяти паралельно. Об'єктивно, поки що ця історія Міндічгейт іде на користь Єрмаку. Чому? Тому що вона остаточно заганяє Зеленського в дуже погане становище, становище, з якого йому немає куди діватися, і йому тоді треба хапатися тільки за тих людей, які з ним залишилися, які з ним ну, типу, стоять до кінця. З іншого боку, я б розглянув ще один цікавий варіант про те, що таким чином Єрмак намагається на всякий випадок, принаймні зараз, трошки дистанціюватися. Ну і принаймні зробити так, щоб його ім'я не згадувалося в контексті цього скандалу. Тому що якщо ситуація піде прям дуже-дуже-дуже погано, ну завжди можна сказати, що я відійшов, тому що я такими речами типу не займався, і я до цього ніякого відношення не маю. Ну, як кажуть, да, що якщо ти там когось зраджуєш, але робиш це в правильному місці і в правильний час, то ти просто займаєшся гарним прогнозуванням. Я не виключаю, що Єрмак навіть в цій історії намагається розкласти в різні яйця в різні корзини, ну і вже потім за результатами того, до чого призведе Міндічгейт, робити певні висновки, чи остаточно монополізувати президента України, чи, можливо, навіть зістрибнути з цього корабля і зробити вигляд, що він ні до чого. Врешті-решт, перед Зеленським може постати питання, коли йому треба буде позбавлятися Єрмака. І цього хоче переважна більшість українців, тому можуть і цією історією теж скористатися. Ну, спостерігаємо і чекаємо, ну, другої серії, тому що НАБУ вже пару днів не викладало якихось нових плівок, а вони ж говорять про 1000 годин. Було б непогано, щоб ми ще щось новеньке почули, ну і дізналися, що в нас там в оборонці. Бо от якраз в оборонці інтереси Андрія Єрмака, вони проглядаються набагато сильніше, ніж в сфері енергетики. Бо я нагадаю, оборонка – це в тому числі Умєров, а Умєров – це людина, яка від Єрмака дуже сильно залежала, ну і якій Єрмак надавав певні патронажні такі ну, послуги, так би мовити, да? Він його, з ним, точніше, мав непогані відносини, коли він був міністром оборони, ну і потім без Єрмака призначити Умєрова секретарем Ради національної безпеки і оборони було б неможливо. Тому чекаємо другої серії цього великого розслідування і сподіваємося, що НАБУ нас не розчарує. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!